Всім привітики. Я думаю, що бачили на каналі розпаковку ось цього тигра. Це тигра леопарда на покупочках з Екшена або Алмазка, не пам'ятаю вже, в якому конкретно відео. Одним словом, такі я взяла з чотирьох варіантів, які там були. Був кінь, пташка, букет у вазі і ось цей і такий леопард. Я вибрала леопарда. Танюша Фаст з каналу Радость творчества, вона вибрала пташку, і ми вирішили зробити такий собі спільний, ну, скажімо, відосик, щоб показати, як воно вийшло, яка різниця і все таке. От, просто цікаво поспостерігати. Тож тут на підрамнику вельвет, замша, типу чорна, і на тому часткова викладка йде клеєва лише там, де малюнок, і викладається лише малюнок. І про якість цих картин розповімо детальніше. Я вам покажу зараз Танюшину пташечку, а потім розкажу саме про свого леопарда, що і як і до чого. Тож, поїхали.
Всем привет! Меня зовут Таня Фаст, и меня из картин на этом вельвете привлекла вот такая вот птичка. Размер 30 на 40, и она на подрамнике сразу. Вот такая замечательная коробка, достаточно плотная, такая очень даже практичная. Есть инструкция, в которой указано 18 цветов, есть превью и, конечно, инструкция на разных языках. Я в картине делала ряд замен, поэтому часть страз остались нетронутых. И вот эти 6 цветов, которые я полностью заменила на AB стразы. Вот так вот я подобрала просто на глаз, потому что DMC кодировки нет в наборах из Action. И вот такие вот цвета я заменила. Синие, желтые, белые, голубой цвет. Вот такие вот цвета в целом были заменены мной полностью на всей картине. Ну а по другим остаткам всего осталось, всего хватило, и в принципе стразы были довольно-таки неплохие. Брака было очень-очень мало. И получилась у меня замечательная, замечательная работа. Конечно, работа с этой канвой была не совсем привычная, Потому что канва и немножко красилась, и немножко махрилась, но в целом эффект мне очень нравится. Получилось так, как будто бы это вышивка бисером на какой-то бархатной основе. Между стразиками там не видно никакого тона, да, то есть оно вот как будто бы на черном фоне этот цвет стразинки. И вот, наверное, именно это дает такой замечательный эффект. Проработка картины потрясающая. Видно каждое перышко, каждый лепесточек. Что я еще сделала? Я заменила стразики в глазике у птички. Я использовала там несколько кристальных страз. И за счет этого глазик стал таким живым. Очень красиво подчеркнули и би-стразы, каждый лепесточек, каждый вот такой, каждый штришок на тельце птички. И, конечно же, это дает очень красивый блеск. Посмотрите, как красиво это все смотрится вот уже на стене при таком освещении. Из-за того, что контраст большой из-за черной канвы, да, как будто бы трудно <laughs> поймать это свечение страз, но я очень старалась. Надеюсь, вы немного хоть сможете уловить этот блеск и эту красоту. Хотя, конечно, глазом это все видится гораздо-гораздо красивее. Спасибо большое за внимание. Ну а если вам интересно узнать подробнее об этой работе и о других работах, <laughs> которые я выкладываю, вы всегда можете перейти на мой канал Таня Фаст Радость творчества и посмотреть мои видео. Спасибо. Пока-пока.
Ну що, дійшла черга до леопарда. Хто дивиться канал, той знає, що я викладаю алмазку останнім часом лише з AVEC, з екшену від фірми AVEC. І ось ця новинка, ця на вільветі, зацікавила. І спочатку я хотіла вибрати ще букет, але після цього, як я закінчила леопарда, я картину цю не хочу. Тому що у Танюші при розпаковці розсипалося вільвет, обсипалося, пускала фарба. А у мене при закінченні викладки, якби при розпаковці було все наче добре, все супер. А от коли я пройшла половина кольорів, тому що я викладала по кольорах, почало воно линяти трішки. І от по куточках, якби воно трішки таке лисувате вийшло в кінці. Але не про це справа. Тут в леопарді 15 кольорів, я, на відміну від того, я не міняла. Я хотіла бачити саме, як буде з цими кольорами, з тими стразами, які є тут. І Я не дуже задоволена, скажімо так. Тому що до кінця викладки я вже була не те, що не задоволена, це просто дратувало неможливо було. Є такі кольори, які пропечатка була майже одинакова, воно зливалося повністю разом. Іначе при розпаковці пропечатка була зрозуміла, чітка, а при викладці, коли викладалося один колір за одним, воно деякі зливалося, по-перше. По-друге, вони якісь були мікроскопічні позначки деякі. Плюс стрази були деякі різного розміру. І це просто, ну, якби воно не таке погане, як деякі китайські картини з AliExpress там чи з Temu, але не такої якості, як хотілося би, як у AVEC є. І воно до кінця дратувало конкретно. І там у комплекті в коробці картонка досить плотна, хороша. В картонці був інформаційний лист і все таке, як стандартний комплект у такий лист на 9 мовах, стілус, лоточок, маса, все, якби все нормально, звичайно. Позначки наші, цифри від 1 до 8, і потім декілька букв, і букви йшли не по алфавіту, а якось воно так трішки теж напрягало. Тож покажу зараз ось цього леопарда. Щоб оцінити блиск, блиск страз неймовірний. Стрази відносно тримається, клеєва хороша, але просто якби воно, ще раз кажу, не таке, як хотілося б. Воно переливається і під різним ракурсом воно виглядає зовсім по-іншому. Ось такі. Я покажу так, щоб було добре видно повністю його. Він блистить, він розкішний от, на чорному фоні, якби кольорові картини всі, вони йдуть своїм таким ефектом просто. Блиск є, все, але сказати, що вона зробила на відміну, я б не сказала. І ось тут, не знаю, чи буде видно, ось є вже Це вже повністю зійшов замш тут. І є такі місця по боках рамки, які вже полиняли, так би мовити. Так що буду думати, як їх підправити, не знаю навіть, чи фарбувати, чи, ну, не знаю. І покривати лаком я не буду. А от стосовно того, щоб вішати на стіну, щоб почепити на стіну цю картину, я теж почала сумніватися, тому що це ж таки замша, це ж таки вельвет, і воно не дає такої можливості собі, як в рамці під склом. Не знаю, можливо, що з часом придумаю, чим можна буде покрити це все, щоб воно не запилювалося, не як більш краще трималося. Але поки що ось так. Так що показую вам леопарда. Очі, вуса, от з вус капає вода, а якби приработка ніби непогана. Ну, але пропечатка це був ще той треш викладати до кінця. Деякі без проблем, а деякі це просто щось. У мене є от та чаша, подарована колегою. Там чуть менші кружечки, ніж ось це в цьому леопарді. Тож і там, і тут прийшлося викладати чуть не під лупою деякі кольори. Блиск, звісно ж, неймовірний. Отак і можу залишити, щоб видно було леопарда. Він вийшов непоганий, досить гарний, блискучий, все. Але якщо оцінити його по нашій 12-бальній системі, я би оцінила на балів 8. Якщо по 12-бальній. Ну, а там враховуєте по іншій. Так що пишіть, яка картина вам сподобалась, не сподобалась. Можливо, таке вішати на стіну. Можливо, у когось є поради стосовно замшу, як підправити ось ці боки, кути, щоб воно не виглядало таке лисе. І на все. Всім дякую. І всім па-па-па-па.